Ну що, з новою ерою вас, яка точно обіцяє бути не скучною, тому що от якраз де-то, от именно в цей момент, як виходить наша програма, там в Штатах має починатись інаугурація Трампа. Я так акуратно поки що говорю, має починатися, не починається. Тому що, ну, є такий, знаєте, шанс, є таке подозріння, що в самий останній момент Трамп сяде, почитає русські новості, і руська пропаганда його таки убедить, в яку помойку він зараз собирається влазить. Він скаже: "Я що, бідота яка-то необразована? Или що, да нахрен воно мені надо? Все, спасибо, що вовремя глаза открыли".
Лавров рассказал о нищете в США на каждом шагу. Лавров: в США много внутренних проблем, и нищета у них на каждом шагу.
На каждом шагу одна сплошна нищета. Больше в цих США нічого нема. Нічого. Страна нищеброд, страна третього мира. От їй і завидно, що всі остальні по-багатому живуть, а у неї не виходить. От вона і питається всіх остальних в таку саму нищету загнать, до якої вона сама привикла. І Трампу, отут руська пропаганда однозначно уверена, нічого не удасться змінити, щоб ще хуже не стало.
Взгляд Трампа не сулит ничего хорошего. Говорящее фото.
А кому нічого хорошого, я так розумію, самим Штатам, да? Ото як жили нищебродами, так і не розбагатіють. А Росії хоч би хни. Вона як жила по-багатому, так і далі. Ніхто не помішає їй і далі в цьому багатстві жити, як би хто там не старався.
В Кремле усомнились в изменении позиции США по санкциям. Песков: в Кремле не ожидают изменения позиции администрации США по санкциям.
Фу, зараз у многих русских патріотів от реально від душі відлягло. Ну, санкції вони ж на пользу. Правильно? Який же дурак буде від них відказуватися, а? Не вздумайте їх трогати. Росія намерена ще добавки попросить, щоб іще багатше стати. І судя по тому, як ідуть предварительні торги, багатіть іще і багатіть.
Кандидат Трампа в главы Минфина заявил, что на 100% поддержит ужесточение санкций против России ради переговоров о прекращении войны.
Про які переговори вони всі говорять, я що то не пойму. Та з вами, нищебродами, за один стіл розговаривать ніхто сідати даже не собирається. Ні, ну могли б, конечно, і сісти, ну так як ви себе ведете, ну от реально не заслужили. Фу, які ви.
Трамп отказался приглашать представителей России на свою инаугурацию. Избранный президент США Дональд Трамп не пригласил представителей России на церемонию своей инаугурации. Это следует из заявления помощника президента РФ Юрия Ушакова.
Так а смысл її вообще тоді ту інаугурацію було проводити, якщо главных представителей тих, ну ради кого це все, ну, стоило проводити, якщо їх там не буде?
Дивіться, вони вам це припомнять ще. Вони її просто не признають, назвуть нелегітимною. І тоді ще наплачетесь. Я, конечно, міг би так по секрету розказати, що Трамп туди вообще нікого не приглашав, за редким исключением. Но от именно Россия и привыкла считать тим редким исключением, ради якого от это все стоило проводить. Ну, хотя бы на фуршет можна було пригласить. Или все настолько погано, що вам даже фуршет накрыть ні за що. Так вони не горді, вони со своїми бутербродами приїдуть. Ну, или другий варіант – попросить. Попросить. На один единственный телефонный звонок у вас хотя бы деньги есть? Бедота.
Помощник президента России Ушаков рассказал, когда Трамп может позвонить Путину. Первым может выйти на связь именно американский президент, но в Кремле не сидят в ожидании звонка у телефона.
Ага, именно потому только про це і говорять. Усі, дружно. Це як в тому анекдоті, що женщина, я за вами вже третій кілометр гонюсь, щоб от сказати вам, наскільки ви мені равнодушны. А Путін, він же ж вроде говорив, що він такий не гордий, що він може і сам Трампа набрати. Чо попусту біля телефона сидіть, делає вид, що ти від нього нічого не ждеш. Хоча, може, тут вони якраз і не брешуть. Вони вже самі докумекали, що настільки все закрутили, що ждать можна тільки чуда.
Медведев усомнился в необходимости нормализации отношений России и США. Замглавы Совета безопасности РФ Дмитрий Медведев выразил сомнения в необходимости нормализации отношений России и США, утверждая, что решения Байдена создают долгосрочные проблемы.
Ні, то, що Байден во всьому виноват, тут, в принципі, нічого нового вже нема, це і так усі знають, но тільки він уже пішов. І якщо після його уходу нічого не помінялось, то проблема не в ньому. От понять би тепер, а в чому, или в ком. Ну це не Росія должна над цим голову ламати, вона чітко знає, що проблема не з нею.
Первая причина – это ты. Захарова ответила на вопрос об Украине цитатой из песни Игоря Николаева. Захарова процитировала песню Николаева, отвечая на вопрос о документе по Украине. Вопрос о том, подготовила ли Россия какой-то документ, адресованный США, с перечислением каких-то шагов по урегулированию конфликта на Украине, мне напомнил известную песню Игоря Николаева. Первая причина – это ты, а вторая – все твои мечты. Вот, видимо, так должен быть составлен этот документ.
Дипломатичність російської дипломатії вже вийшла на таку орбіту, що з нею, окромя як матюками і по понятиям, говорити вже ні про що невозможно. Отсюда вопрос, смысл Трампу кому-то звонить і делать вид, що він з ким-то про що-то буде говорити. Ні на який разговор ніхто не настроєний від слова вообще.
Прекратите помогать Украине, тогда и поговорим. В России назвали условия начала переговоров с США. Россия не собирается обсуждать с США темы ядерной безопасности, экономические вопросы или другие аспекты двусторонних отношений, пока Вашингтон продолжает активную военную и финансовую поддержку Киева. Об этом заявил Иван Тимофеев, генеральный директор Российского совета по международным делам, в интервью РИА Новости.
О, бачите, я вже цілих полсюжета де-то, от як-то максимально стараюсь держать себе за язик і навіть ще ні разу не съязвив на тему тих 24 часов, за які хто-то обіцяв прекратить війну. Кстати, оті 24 часа вже офіційно почали тікати, якщо що, да? Ну тут уже і без всяческих тікань, понятно?
Що той весь передвиборчий трьоп, він вообще гроша ломаного не стоїть. І проблема тут даже не в тому, хто от це все говорив. Бо цей кое-хто, він уже сам поняв, що проблема в тому, що з той сторони говорить ні з ким, вообще і ні про що. А вони, кстати, цілих 8 місяців уже воду варили, коли нам всяческу помощь прекратили, і що, кому-то це, ну, хоч як-то помоглось? Да, но Росія — це требовательный партнер, до неї просто так не подкатиш. Вона тут же поставить тебе на место і укаже, що тобі делать.
Трампу советуют изучить тезисы Путина по Украине вместо изобретения велосипеда. Депутат Шеремет призвал Трампа не изобретать велосипед по конфликту на Украине.
Це був совет? <laughs> Вообще в таком тоне не советуют, в таком тоне указуют, шантажируют, ставят условия. Совершенно при цьому не оцінюючи рівень своєї адекватності. Ну, Росію це ніколи не останавливало, воно і не надо. Хоча вона може іноді позволить собі снизойти, і чисто так по-дружески, свысока, наставить тебе, лоха, на путь истинный.
Депутат Шхагошев считает, что Трампу невыгодно шантажировать Россию санкциями. По мнению Шхагошева, если Трамп действительно планирует использовать рестрикции в качестве инструмента воздействия на Москву, то переговоры закончатся, не начавшись. Такая стратегия – полный провал на старте, сказал депутат. Для Трампа такой провал невыгоден.
Так вони, смотрю, за Трампа уже все решили. Так що його задача максимально проста. Прислушаться до їх добрых советов, повиноваться, стать на колени и попросить пощады. Ну, ничего ж сложного, бач. Иначе твоя страна из нищеты ніколи не вилізе. Россия не разрешит. Так что смотри, сейчас сделаешь все, что тебе велено, да, а потом. Да зачем тобі потом, як это потом? <laughs> От него ж вообще ничего не зависит.
В Совфеде оценили возможность снижения конфронтации при Трампе. Президентство Дональда Трампа в США не послужит снижению конфронтации в международных отношениях, считает вице-спикер Совфеда Константин Косачев.
Не, ну де в чому він, ну, дійсно може і прав. Всі ці конфронтації, конфлікти і війни, вони ні від Трампа, ні від США не зависять. І самого факту избрання Трампа, ну, цього мало, це ні про що, це абсолютно нікому нічого не говорить. Ніхто сам по собі не успокоїться, не остановиться і не поумніє. І це може навіть якраз і хорошо. І то, що вони отак прям сходу питаються Трампа зачмирить і назвати лузером, це теж хорошо. Бо чим швидше він пойме, з ким він має діло, на якому ми етапі розвиття, що вообще за ці годи помінялось, і що буде далі, коли США і далі будуть проводити політику сопляжуйства і слабохарактерності, ну, чим швидше вони поймуть, тим лучше. І вроде його команда так потихеньку починає це розуміти і навіть бере на себе смілость, типу, озвучувати.
Трамп покажет врагам, кто новый шериф. Будущий шеф Пентагона обещает сдерживать Россию, Иран и Китай. США при Дональде Трампе продолжат поддерживать Украину. Об этом на слушаниях в Сенате заявил кандидат на пост министра обороны Пит Хегсет.
Ой, знаємо ми ціну цим <laughs> передвиборчим обіцянням, но якщо що, ми не проти. Росія, похоже, теж. Вона нічого міняти не собирається, і окрім як хамить і брати на слабо, вона ніколи нічого другого і не вміла, і смисл її зараз чомусь новому учить. Тут є смисл робити своє, не обращая внимания, що тобі будуть вонять в ответ. А от що нова адміністрація американська считатиме своїм, і наскільки вона собирається бути влиятельною в міжнародних ділах, ну тут поки що загадка, тут хз. Тут вам якого-то чіткого прогнозу ні я, ні хто-то другий поки не дасть. Наскільки це все міняє, ну не настільки. Понятно, що либо с помощью Трампа, либо при ее молчаливом согласии, но мы цю проблему решим. Разной ценой, но решим. Хочете быть на стороне добра? Милости просим. Работы там предостаточно. Було б її кому вместе з нами робити.